Світ.
Напруження між Ізраїлем, Іраном і США. Перемир'я тримається, але ситуація крихка. Після ракетних атак Ірану на Ізраїль та удари по базах США, а також ізраїльських та американських ударів по іранських ядерних об'єктах, 24 червня за посередництва Катару оголосили перемир'я. Воно досі чинне. В Ірані назвали ситуацію історичною перемогою, а в Ізраїлі пригрозили рішучою відповіддю у разі нової агресії. У Вашингтоні розглядають ідею повернення до ядерної угоди з Іраном. Тимчасове зниження напруги вже вплинуло на світові ринки та біржі. Франція, США і Канада готують наймасштабніший пакет санкцій проти Росії. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що 18-й санкційний пакет ЄС стане безпрецедентним і включатиме обмеження у фінансовому і енергетичному секторах. Зокрема, ембарго на російську нафту, перероблену в третіх країнах. Ініціативу підтримали США, Канада, Велика Британія та Японія. Мета – завдати серйозного економічного удару, що змусить Кремль повернутися до переговорів. Офіційне погодження пакету очікується найближчими днями. Путін заговорив про скорочення військових витрат на фоні тиску санкцій та інфляційного навантаження. Президент Росії Володимир Путін заявив, що Москва розглядає можливість скорочення оборонного бюджету. За його словами, зараз на оборону Росія витрачає 13,5 трильйонів рублів. Це понад 6% ВВП. І саме ці витрати стали однією з причин інфляції. Водночас Путін запевнив, що РФ планує завершити війну з потрібним результатом, але без агресивних планів проти Заходу. Тим часом президент Володимир Зеленський закликав світ перекрити Росії доступ до технологій подвійного призначення, зокрема штучного інтелекту, верстатів і хмарних сервісів, які можуть використовуватися у війні.